DNKa’ Acryl Gel – це універсальний трифазний продукт для роботи із моделюванням, укріпленням, нарощенням, а також навіть ремонтом нігтєвої пластини. DNKa’ Acryl Gel випускається як в баночці, так і в тюбіку. DNKa’ Acryl Gel наноситься на нігтєву пластину, підготовлено покритою відповідною базою по типу нігтєвої пластини та вирівнюється за допомогою відповідного пензля та рідини три в одному Nail Prep and Cleanser. Завдяки своїй пластичній консистенції легко наноситься, дозволяє майстрам працювати по декілька нігтів одночасно, мінімізує час, витрачений на опил, а також одна з головних особливостей – він не нагрівається у лампі під час полімеризації. На підготовлену нігтєву пластинку наносимо Dehydrator, знежирюємо та підготовлюємо до нанесення ультрабонду. Після випаровування дегідратором можна приступати до нанесення ультрабонду. Ultrabond наносимо тоненьким шаром, рівномірно розподіляючи по всій нігтєвій пластині. Чекаємо на повне випаровування. І в якості ґрунтуючого шару ми можемо взяти будь-яку базу з асортиментного ряду DNKa’, але найкращі адгезивні властивості для твердої системи буде мультибаза для нормальних нігтиків від природи. Тоненьким шаром наносимо ґрунтуючий шар. Ми обрали для роботи мультибазу. Наносимо на нігтєву пластинку та полімеризуємо в лампі потужністю сорок вісім ват тридцять-шістдесят секунд. Для роботи з полігелем буде зручно використовувати пензлик від DNKa’ два в одному з відповідним шпателем. Набираємо необхідну кількість матеріалу, наносимо матеріал круговими рухами на нігтєву пластинку. Залишки можна буде прибрати. Для вигладжування акригелю ми використовуємо рідину три в одному Nail Prep and Cleanser. Змочуємо пензлик в цій рідині, але таким чином, щоб не було зайвої вологи на вашому пензлику. Пензлик має бути напівсухим для вигладжування вашого акригелю. Розподіляємо матеріал по нігтєвій пластині. Завдяки акригелю та його консистенції ви можете зробити і до нарощення по повітрю, просто витягуючи матеріал по повітрю, по довжині нігтєвої пластинки. Як бачите, він спокійно вирівнюється, дуже піддатливий, і ви можете зробити за необхідності реконструкцію, або підняти лінію архітектури нігтєвої пластини, або навпаки трошечки опустити. Доточати куточки за необхідності також можна з цим акригелем. Дуже зручний матеріал у роботі. Легкий в опилі та вигладжувані на нігтєвій пластині.
Можна робити незначні ремонти нігтьових пластин, реконструкцію архітектури нігтьової пластини та багато інших робіт, або просто моделювання. Зручність матеріалу в тому, що можна працювати по чотири нігті одночасно, тому що матеріал нікуди не тече. Ми зробили незначне дорощення довжини по повітрю і відправляємося в лампу на полімеризацію. Полімеризація в лампі потужністю сорок вісім ват від двох до чотирьох хвилин, в залежності від довжини та товщини шару вашого матеріалу під час використання у роботі. Після полімеризації акригелю видаляємо незначну залишкову липкість Nail Prep and Cleanser, рідина три в одному від ДНК. Після видалення липкості робимо необхідний опил по формі та довжині нігтьової пластини. Після полімеризації акригелю та його опилу по формі зачищаємо зону вільного краю, знизу видаляємо надлишки матеріалу та дещо шліфуємо натуральну нігтьову пластинку по довжині. Після чого наш нігтик готовий до покриття топом. Після опилу акригелю покриваємо обраним топом. До цього відтінку акригелю чудово пасуватиме кавер-топ. Покриваємо нігтьову пластинку топом. За бажанням ви можете взяти будь-який інший топ із колекції від ДНК. Покриваємо обраним топом, полімеризуємо в лампі потужністю сорок вісім ват дві хвилини, після чого даємо йому охолонути на повітрі та потім можна спокійно використовувати доглядові засоби за шкірою навколо нігтьової пластинки та кутикули після манікюру.